Олія кісточок вишні, код триста вісімдесят один і вага тридцять мілілітрів. Я відкрила для себе ось цей засіб, засіб Ерсаг. Це щось неймовірне. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм відгуком. Ця олійка мені сподобалася. Чому? Нещодавно я спробувала її нанести на шкіру рук, які в мене були пересушені після роботи на землі. Олійка дуже швидко впиталася, і оскільки це був ранок, я не наносила крем чи лосьйон, лише олійку, і до самого вечора руки були ніжні, шкіра була зволожена. І зараз я майже щовечора наношу ось цей засіб на шкіру рук. Це дійсно класно. І запах має прекрасний. Тому я рекомендую вам усім ось цей засіб, який дійсно класний. І е, ця олійка є одна з найм'якших за впливом і не залишає на шкірі навіть найменшого сліду, вона швидко впитується. І рекомендується для догляду за нормальною сухою та чутливою шкірою, підходить для догляду за шкірою обличчя, губами, тіла і рук.